Знак Водолія. А водолій — це той, хто тримає в лівій руці мертву воду, а в правій живу воду. Тобто оця вода зараз жива, а ця, що буде спадати 12 днів після літнього сонцестояння, вона буде рахуватися, бо вона йде на убиток. Вона не є мертвою, бо це, але, шановні, зараз ми маємо велику проблему, і ми до того йдемо. Шануймо води. Води пропадають, і вода стане найбільшим багатством на землі, особливо прісна вода. Хоча сьома частина світу водяна, в нас навіть того в школі не вчать. Є така шість частин світу. Сьома частина теж, бо як то треба хіба воду вилити, океани, моря і так далі. Сьома частина. Вона є найбільшою, але це солоні води. Значить, рачок — це є вода, струмочок, джерельце, з якого витікає річечка, яка пливе і впадає в моря і океани. Далі йде повторення стихії. Лев — це вогонь.